Покірно і тихо ішов на Голгофу, зваливши на плечі всі людські гріхи. А люди спокійно дивилися збоку, безжально кричавши оте "Розіпни!" Син Божий невинно терпів там знущання, проливши святую пречистую кров, щоб дати всім людям у ній оправдання, безмірно усім показавши любов. Він витерпів мужньо наругу жахливу, життям заплативши за людські гріхи. Помер і воскрес, Він воскрес, і це диво, що в ньому спасіння змогли ми знайти. Час лине, минають століття, епохи, світ прагне прогресу, дивацтва, новин, все менше і менше уваги Голгофі, де прощення всім дарував Божий Син. Мій друже, сьогодні у спокої й мирі, не знавши страждання, в достатку й добрі, чи служимо Господу вірно і щиро, віддавши подяку за смерть на хресті, чи просто у натовпі йдемо байдужі, як люди оті, що Христа розп'яли, за звичаєм свята, за звичаєм будні, гріховна щоденність, усе як колись. А небо чекає, спокійно і тихо, на наше прозріння і на наші діла. І час пролітає миттєво, мов вихор. Людина вродилась, цвіте, віджила. Задуматись варто про душу безсмертну, залишити нашу гріховність і зло, і, скинувши з себе байдужість і впертість, служити Творцеві, творити добро.